Іра, поговоримо?
Знову? Немає про що.
Твоя мама сказала, що ти і її не захотіла бачити.
Просто відпустіть мене додому.
У мене двоє синів майже твого віку. Малими вони розповідали мені геть усе, щось змагалися. Хто більше розповість подробиць. А зараз чи не хочуть ділитися, чи соромляться. Тепер вони частіше спілкуються з батьком і тренером.
Вас це ображає?
Ні, не ображає. Засмучує. Точніше, засмучувало, бо я боялася втратити зв'язок зі своїми хлопчиками.
Більше не боїтеся?
Боюся. Але ти знаєш, я зрозуміла, що головне, щоб у них був мудрий порадник. Ну, хай поки це і не я.
Я ніколи не зізнаюся мамі.
Що вагітна.
І що хотіла спровокувати викидень.
Назарчику, любий, ну кажу ж тобі, їдь додому. Ну, що зі мною тут може статися? Там у тебе молода дружина, а ти тут зі мною нянчишся.
Бабусю, мені не важко.
Ну, ти ж бачиш, за мною тут все одно доглядають. Ну,
Бабусю, я нікуди не поїду, поки лікарі не скажуть, що з тобою.
що зі мною таке? Зі мною старість. А я так мрію побачити правнуків. А звідки вони візьмуться, якщо ти не біля своєї дружини?
Будь ласка, не продовжуй. І зрозумій мене, що втрата рівноваги – це може бути дуже серйозно.
Що там такого серйозного?
Ну, я почитав в інтернеті, а ти поводишся легковажно.
Що може статися?
Атеросклероз, остеопороз, хвороба Паркінсона, Меньєра, розсіяний склероз, інсульт. Вважаєш, що це несерйозно?
Який ти мені асортимент підібрав?
Отож.
Так, Іра, вагітність, ранній термін.
Я ж казала, я робила тест.
Валерчик знає?
Щось не так?